PlayStation Portal – це, звісно, добре, напевно, я не тестила просто, але Sony все ще мають плани по створенню окремої повноцінної портативки, яка б давала пограти в ігри з PlayStation п'ять без самої PlayStation п'ять. Ну, аутфіт для подібного девайсу у них вже є, та ж сама PlayStation Portal. Виглядає досить непогано, хоча і викликає відчуття, ніби взяли DualSense, розрізали і впаяли по центру екранчик. Але не забувайте, що Portal підтримує Cloud Gaming, тому не завжди і консоль під неї треба. Допоки Sony офіційно нічого не анонсували, лише оце приправляють нам життя чутками. Ніби як збираються сказати про це, а ще хочуть втерти носа Nintendo з портативним геймінгом. Ну що ж, якщо це і буде, то не найближчим часом точно. Думаю, варто чекати, можливо, зимову виставку, яку вони готують на третє ніби грудня, і от, можливо, в рамках неї щось, можливо, засвітять, але я вже декілька разів сказала слово «можливо», тож ви розумієте, що це не факт. А до всіх інших чуток подейкують, що ось ось PlayStation Portal вийде в чорному кольорі. Цінничок у неї не зміниться і так само показуватиме сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять долярів, але чорна консоль матиме обмежену кількість копій, принаймні на початку запуску, і це може спричинити невеличкий дефіцит. А може і величкий. Passion U A, команда українських кіберспортсменів, вийшла на кваліфікацію Shanghai Major двадцять двадцять чотири до одного з найпрестижніших турнірів по ка ес два. Це аж дві круті новини, адже, по-перше, всі учасники команди українці, по-друге, вони досить молоді, середній вік в команді дев'ятнадцять і вісім років. Тепер Passion U A буде змагатися за головний приз у розмірі один і двадцять п'ять мільйонів доларів, і ми бажаємо в цьому їм удачі. Рвіть їх там всіх. Аркейн закінчився, і його фінал був епічним. І хоча сезон, скоріше сезони вийшли дуже насиченими подіями, і було це відчуття, що хотіли би приділити окремим аркам більше часу і дати повільніший темп для розвитку відносин між персонажами, загалом серіал вийшов дуже епічним і дуже якісним. Візуальна складова то просто мед для очей, а саундтреки мед для вушок, а загальний вайб не може залишити вас просто байдужим. І якщо ви засумували за кінцем, не сумуйте. Вже як ми і сподівалися, шоуранери підтвердили, що паралельно наразі в роботі знаходиться аж три спін-оффи по мотивах Всесвіту Ліга Легенд. Так, вони, напевно, не будуть аж такі прекрасні і епічні, і шикарні, і з такою ж пристрастю зроблені, тим не менш вони розширять всесвіт і розкажуть більше про Ноксус, Іонію та Демасію, регіони, яких ми ще не бачили, а про деякі тільки чули. Зараз будуть спойлери до другого сезону Аркейн. А я б хотіла дізнатися більше про альтернативну Павдер з того всесвіту спойлер, бо занадто багато таємничості залишилося в сьомому епізоді другого сезону. Або глянути, чи вижила Джинкс. Так, я вважаю, що вона вижила. Можливо, вона захотіла взагалі відправитися в той самий паралельний всесвіт на пошуки Іші. Це було б насправді непогано. Гадаю, варто буде окремо з вами поговорити про Аркейн і про всі-всі деталі, які нам залишили команди кіноробців, адже там просто неймовірна кількість маленьких таких дрібничок, які створюють неймовірно повну картину. Sony, кажуть, все ж планує провести власну виставку. І, можливо, вона пройде ось-ось третього грудня, як я й казала на початку. Що там будуть показувати, взагалі не зрозуміло. Але є натяк на щось по Bloodborne, адже якраз на третє число Sony також назначила техроботи для серверів гри. Чи значитиме, що очікуваний порт на П К все-таки вийде і це якось з ним пов'язано?
Невідомо, я б краще не покладала на цих великих надій. Нас з вами стільки разів уже дурили. Дві гри, Bloodborne і Silksong, господи, та за що? Отак от на лавці сидить Hollow Knight е, з пів-пів, цією клоунською перукою, і хлопець із Bloodborne такий пів-пів. Вже зовсім скоро, за тиждень, у Києві пройде щорічний ігровий івент Games Gathering, де зберуться різні представники індустрії. Якщо ви вмієте креативити відеоігри або хотіли б спробувати і вже трошки вмочили лапку, або любите грати, або ж хочете інвестувати, у вас є можливість провести декілька днів серед своїх, відвідати пізнавальні лекції, поближче познайомитися з різними діячами індустрії, спробувати пограти у ранній робочій версії майбутніх релізів і, можливо, навіть прикупити чогось цікавого на маркеті, а можливо, навіть і зустріти там мене. Я також планую відвідини на наступні вихідні. З п'ятого по восьме грудня онлайн та офлайн у готелі «Русь» величезний натовп із представників геймдеву, гравців та професійних гіків з усього світу збереться в Києві, аби трошки потусити разом, порозмовляти про ігри і порухати індустрію. Буду рада бачити вас офлайн, але і онлайн залюбки забігайте. За промокодом, який ви бачите на екрані, ви ще зможете квиточки взяти з приємною знижкою. Залишу вам координати на івент і на квиточки внизу, аби ви довго не шукали. Роздивіться, погляньте і зустрінемось. Час плине, все змінюється, так і в Sony відбуваються кадрові зміни. Взагалі сьогодні щось багато Sony. Цього разу компанію покидає один із її найперших співробітників – Шухей Йошіда. Його руки працювали над багатьма іграми і процесами в компанії, починаючи від роботи над Jak and Daxter, Twisted Metal і іншими іграми, закінчуючи керуванням PlayStation Indies. Сам Йошіда, попри великий багаж роботи в ігровій індустрії, не йде на пенсію. Він просто покидає компанію, але заявив, що не покидає роботу в ігровій сфері. Тож, гадаю, скоро ми почуємо або про відкриття власної студії, або про приєднання Йошіди Сана до іншої компанії. Із гарного ексклюзив Nintendo вийде на П К і інші консолі. Із поганого мова не про Маріо чи Зельду, мова всього лише про Star Wars Hunters, онлайн-шутер, який певний час був ексклюзивом японської портативки і мобілок. Це фрі-то-плейна боївка на арені, яка вийшла в червні цього року на мобільні платформи Android, iOS, і із консолей вона була ексклюзивно доступна тільки на Nintendo. Події гри відбуваються в проміжку між шостою і сьомою частинами космічної саги і залучають різних персонажів, зокрема мисливців за головами, повстанців, ну і, звісно ж, імперців. Відгуки про гру були змішані, але якщо ви не грали, якщо вам цікаво, то ось можете пограти на PlayStation, на Xbox. Вперед! Чекайте появу на гру в ранньому доступі двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Співпраця C D Projekt та Netflix не припиняється. Після успішного проєкту по Кіберпанку вони готуються продовжувати і вже працюють над наступним тайтлом. Однак допоки невідомо, чи малюватиме цей проєкт та ж сама команда Studio Trigger, яка відмалювала Edgerunners. Анонс вийшов дуже куценьким, тому варто почекати більш розлогого відео чи хоча б новин від шоуранерів. Але досить гучно прогриміла ще одна новина від польської студії. Неформальна четверта частина «Відьмака» пішла на стадію активного продакшену. Той самий проєкт під тимчасовою назвою «Polaris» декілька тижнів тому перейшов нарешті під активне виробництво. Значить, вже дизайнять, кодять, анімують потрошку, аби ми побачили вже дещицю анонсу. Ще раніше говорили про те, що це буде нова трилогія без Геральта в головних ролях, та чи буде Циріла головною героїною, все ще невідомо. Бажаємо редам наснаги і з нетерпінням чекаємо гарячих візуальних анонсів. Ну і цей во.
Мову б хотілося. Угу. STALKER два все ще як гарячий пиріжечок. Обговорення про нього не згасають, як і з'являються все більше даних про успіхи гри. Наприклад, Stalker став третьою найпопулярнішою грою на Xbox, не зумівши перегнати тільки мастодонтів у вигляді Call of Duty і Fortnite. Ба більше, з'явилися деталі про продажі гри. Тож, коли вам скажуть, що українські геймери неплатоспроможні чи щось таке оце, тицніть їм цією новиною. Саме українські гравці є на другому місці серед покупців STALKER два у Steam. шістнадцять відсотків від проданих копій припали на нас із вами. двадцять два відсотки на Штати і по сім відсотків ще на Німеччину і Китай, а інші сорок вісім відсотків розсіялися між іншими країнами. На момент старту продажів гра знаходилася у вішлісті двох з половиною мільйонів користувачів. Чудові показники. А ще більшим свідченням є купа стрімерів і гравців з різних країн в різних соцмережах, які грають у Сталкера і їм подобається. Я сама залипла, але не пройшла багато, дійшла тільки до макового поля, по причині існування країна гній. Вони там, до речі, дуже добре воюють на своїх болотах, особливо від нерозуміння української мови. Чого там тільки світ не бачив. І плавання замість полювання, і сирники замість сірники. Ах, одним словом, вони чудово виправдовують свій низький рівень ай к'ю. Але ще негативно відзначилися і Єврогеймер, викативши непрофесійний огляд, в якому назвали макове поле та модельку сірників з жовто-синім тлом і козачком елементами націоналізму. Ставте лайк, якщо націоналістично підпалюєте газову комфорочку такими сірниками. Там, до речі, Укрпошта задумала марки з сірниками випустити, а до досок з шкарпеточки. Було б не зле, як на мене. І наостанок не забувайте залишати відгуки про гру в Steam і всюди, де є змога. Мова не тільки про відгуки десять із десяти. Якщо вбачаєте в грі проблеми, пишіть про це. Головна суть відгуків у тому, щоб вони були правдивими і висвітляли дійсний стан речей. До чого це я? А до того, що сморід за північно-східними кордонами країни почав review bombing гри. Причому роблять вони це не просто на активності. Знайшлися серед наших сусідів і ті, що готові буквально платити за негативні відгуки по триста рублей. Це скільки там? Три центи. Я не знаю, що там за новим курсом. Так, дійсно, цінник просто мізерний в цілому, як і їхні мізки, але все одно на платформах зараз просто тьма негативних відгуків, які поплюжать рейтинг гри. Тож, панство, раз вже накупляли гру і зайняли друге місце серед покупців, давайте ще й лишати так само активно відгуки. Нам треба їм давати по підсраку. Чики-брики і підсраку. Larian розповіли гравцям, на що їм варто чекати з новим великим патчем. Ну дивіться, буде у нас кросплей між усіма наразі доступними платформами. Буде покращений фотомод з можливістю перемикати худ, регулювати різні дрібниці для більш вдалого фото, а ще там будуть різні фанштуки, типу стікерів і рамочок для фото. Будуть нові дванадцять субкласів, по одному на вже існуючий, типу тіньовий маг для чарівників, шахрайство для пройдисвітів, ну і таке інше. Пофіксять вони баги, підлатають синематики. Вийде патч наступного року, а наразі ви можете купити браму Балдура в Steam за знижкою, адже там діє розпродаж. Ну це якщо у вас досі чомусь немає брами Балдура три. Любите всесвіт Horizon і вам не вистачало Zero Dawn та Forbidden West з D L C до них, і вам хочеться зануритися в цю атмосферу дивакуватого технологічного постапокаліпсису знову? Вітаю вас! Tencent анонсували спін-офф під назвою Light of Motiram.
Щось таке. З мого оцього саркастичного тону ви могли зрозуміти, що Tencent просто взяли і вкрали ідею Всесвіту і замутили власну гру без Елой і її милих щічок. Я, як власниця щічок, дуже обурлива. Так, китайський гігант знову просто вкрав чужу ідею і зробив окрему гру. Тут вкрадено не тільки саму концепцію Всесвіту. Розробники настільки обнагліли, що почали красти зовнішність персонажів, обладунків, візуал ворогів, ба більше навіть обкладинки і промоматеріали гри виглядають, як було свого часу у Horizon. Приберіть логотип гри, і середньостатистичний гравець не помітить різниці взагалі. Я не відразу помітила, я дійсно думала, що це щось по всесвіту. Вони оце Лего анонсували, думала, може щось іще. Жарти про AliExpress вже не смішні, ми у двадцять четвертому році живемо, а вони були актуальні ще десь за часів Gangnam Style. Але ось уже й відомо стало про те, що вже ніби як гра отримала ліцензію на PlayStation, з чого можна зробити висновок, що Sony не дуже це питання хвилює, суду, скоріш за все, не буде, а гра продаватиметься на PlayStation платформах. Ах. Макдональдс Україна влаштував справжнє свято для любителів Nintendo та Маріо. Наразі у Happy Meal оновили іграшки, і вперше за купу часу там щось ультракруте і цікаве. А саме це манюнькі гравці з Mario Kart. Всього їх десять штучок, серед них є, звісно, сам сантехнік з братом, принцеса Пічі, Боузер, Донкі Конг, Тоад, Йоші і декілька унікальних фігурок. Перегони будуть проходити з двадцять восьмого листопада до першого січня, плюс-мінус. Хоча на сайті вказано двадцять п'яте грудня, але в різних в всіх джерелах по-різному. Anyway, якщо хочете отримати трошки позитивних емоцій і холостерину, біжіть у найближчий до вас мак. Ми знаємо, як чудово звучить ігровий саундтрек у виконанні оркестру. Sony також знає, тому вирішили влаштувати декілька живих концертів, по всьому світу зігравши саундтрек зі своїх ігор. God of War, Horizon, Ghost of Tsushima, Tlou і не тільки зазвучать наживо на сценах Америки та Європи. Якщо ви десь гуляєте собі десь там західним світом, можете запланувати собі походеньки. А якщо разом зі мною лишаєтесь в Україні, то і на нашій вулиці буде праздник. Не забувайте, що Lumos Orchestra виходить на біс зі своєю програмою епічного ігрового саундтреку і також з музикою світів Хаяо Міядзакі. А ще вони будуть частиною грандіозного зимового фестивалю в естетиці світу чарів та магії Гаррі Поттера, який пройде двадцять другого грудня у Києві. Посилання на квиточки будуть внизу. Ходімте з вами розгрузимо свою голову і отримаємо заряд теплих і позитивних емоцій, аби вони гріли нас цією холодною зимою. Пол Веслі, який зіграв одного з братів Сальваторе у відомому хіті десятих «Щоденники вампіра», зіграє головну роль у проєкті «Невисловлене» – міжнародному серіалі про війну Росії в Україні. Над проєктом працюватимуть українські, польські, зокрема, до речі, Пол є етнічним поляком, і від народження в нього ім'я взагалі Павел Василевський. Також до проєкту долучаться німці та митці із США. Зйомки стартують наступного року в Східній Європі, а сюжет закрутиться довкола головного героя, тобто Пола, колишнього солдата, тобто я не знаю, як його звати, а зіграє його Пол, колишнього солдата, який зустрів повномасштабне вторгнення у Польщі, але який повертається додому, аби убезпечити свою родину. Планується шість епізодів, над сценарієм яких вже працюють Філіп Січинський, це польський сценарист, та Жанна Озірна, українська сценаристка. Творіння Джунджі Іто тепер будуть полювати на вас. <laughs> Не бійтесь, не в реальності, слава богам, а в Dead by Daylight.
В гру додадуть Міс Фучі в якості маньячки і легендарний скін Томія для тих, хто намагається не померти від рук істоти. Крім того, колаборація додасть і додаткові скіни для персонажів, перенесені напряму з творів майстра горорів. Тож фанати гри і Ітосана, насолоджуйтесь. Lies of P – це неймовірно атмосферний, красивий, естетичний і якісний souls-like від корейської студії NeoWiz. Вийшла вона трошки більше року тому і вийшла досить таки вдало. Розробники протягом року натякали, що вона не буде умовним Bloodborne, тобто сольником, а у гри буде продовження. І от вже як мінімум говорять про D L C. Допоки візуальних анонсів немає, але сподіваюся, вже взимку побачимо, про що ж буде наступна історія Пінокіо. Фінал гри натякав нам на ще одну казочку, але чи буде це доповнення, чи черевички Дороті побіжать дорогою окремого релізу, покаже час. До речі, окремий реліз вже також готується. Ходять чутки, що наступним тайтлом від NeoWiz буде щось на Unreal Engine п'ять і на науково-фантастичну тематику, і вийде він так само на П К і на консолі. Але аби не мати довгого носа, я вам більше нічого не скажу, бо може це взагалі все брехня. На місці. Marvel Rivals пішла на золото. Вже шостого грудня гравці зможуть пожмакати гру, побігти за доктора Стренджа чи Людину-павука у геройському шутері в стилі Overwatch. Під час бета-тестування показало, що гра може бути веселою, але поки не зрозуміло, чи витримає вона конкуренцію вже наявних шутерів і чи зможе дати гравцям щось більше, ніж улюблені персонажі і скінчики для них. А от кіношні Marvel ніяк не презентують нам повноцінно нового Капітана Америку, а саме Ентоні Макі у цій ролі. Якщо ви не знали, не бачили або забули, то після подій в останніх месниках щит із вібраніуму, <laughs> незламний в буквальному сенсі, символ супергероя Стів Роджерс передав Соколу. І от настала черга Ентоні Макі рятувати світ та Америку, але ось вже який рік Марвел не можуть намацати потрібну жилу, адже третій тестовий прокат вони все ще не пройшли. І знову будуть перезйомки, дозйомки і таке інше. Бюджет стрічки вже завалив за чотириста мільйонів, і це вказує на дороговизну і робить кіно одним з найвитратніших у франшизі Марвел. До прем'єри ніби як залишається всього нічого три місяці, а стрічка досі не дошліфована. Між собою кінороби критикують її за слабкий сюжет, кліше та в цілому сходяться на тому, що вона не вражає. Капітан Америка: Чудесний новий світ ризикує бути дуже провальним. Кличте якогось супергероя, щоб полагодив. Plarium, студія відома перш за все грою Raid Shadow, ви і самі знаєте далі, передала вісімсот шістдесят тисяч гривень центру Superhumans на протезування захисника. Студія має левову частку співробітників з України, також має тут і офіси, тому приємно бачити таку позицію. Пожертва була націлена на протезування військового Артема Тороні, який втратив кінцівку на Авдіївському напрямку. Сума така була не випадковою, а буквально набігана співробітниками компанії. Кожен набіганий, зафіксований через додаток кілометр конвертувався у кошти, завдяки чому співробітники компанії набігали на таку чималу суму.
Дякуємо їм за таку ініціативність і хочеться, щоб було такого якомога більше. Не забувайте підтримувати тих, хто віддав за нас з вами найдорогоцінніше своє здоров'я та життя, і їхні родини також. Книжкового я вам нічого не встигла сьогодні підшукати, тому краще розкажіть ви мені, що купили собі в період Чорної п'ятниці. Я знаю, там багато видавництв влаштовували великі розпродажі, то, можливо, ваші полички отримали нових жителів. А я поспішу передати теплі обійми і подяки постійним спонсорам цього каналу. Ярослав Данило, Майстер Дмитро Ранчук, Дубина, В'ячеслав Андрія, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Скачков, Крапка, Крапка, Вадим Король, Ей Блек, Аденіт, Алекс Довиченко, Антон Іб, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, джі ен сі сі ейч ді ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упир-Малков, Володимир Ільченко, Барвулф Санда, Євген Новосільський, Ізел Дрю, Анютка Олег, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Саня Одінсон, Рейнверс, Юра Крот, Ел Од, Алекс Зав'ялов, Амір, Пантікрайзис Плейс, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор, Джо Джім, Джо Джім, Керлан, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обієрен тринадцять тридцять сім, Олександр, Олександр Гелік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець, Сфероїд. І вам, милі глядачі, не забувайте, що це все через вас і для вас. А якщо хтось із вас хоче потрапити у цей перелік добрих діячів, будь-яка зручна для вас платформа доступна повністю, просто пікніть карточкою. Нехай проблеми і тривоги не роблять вам в житті негоди. Вдягайтесь тепленько, бо там дубак. Нехай лампочка у вашому домі ніколи не згасає. Ну і коли ви там дивитесь це відео. Гарного дня, приємного вечора, на добраніч чи доброго ранку. Let's begin! Якщо буде дуже темно, вибачайте. Це не тому, що нема світла, а тому, що нема світла. Ей! Там текст побіг, як молочко, знаєте, збігло. Отак ото і текст побіг, як молочко. Шанхай. Шанхай. Світло пропало. Але не я. Бачите, я, я залишилась. А! Я знаю, що ви так само реагуєте на коли світло пропадає. Я знаю, знаю, знаю. На! Іди сюди, падлюча лампочка. Іди сюди, переноска! Акціо, переноска. І відразу генератори загуділи. Зараз я ще візьму один дріт. Passion U A, команда українських кіберспортсменів, вийшла на кваліфікацію Shanghai Major двадцять двадцять чотири до одного з найпрестижніших турніль... турнірів. Боже, я дуже запізнююсь, насправді. Вже, як ми і сподівалися, шоуранери підтвердили, що паралельно в роботі наразі знаходиться аж три спін-оффи по томивах. Там написано томивах. Я не знаю, що це таке. По томивах. По томивах Всесвіту Ліга Легенд. По мотивах. Господи! Сам Йошіда, попри дуже великий багаж роботи в ігровій багаж. Жах. Що не жах? Сам Йошіда, попри великий багаж роботи в ігровій індустрії, не йде на пенсію. О, Боже, я встигла. Просто, щоб ви розуміли, на годиннику п'ятнадцять сорок три, на шістнадцяту п'ятнадцять у мене прийом в лікарні. <laughs> Я побігла. До зустрічі!